Все, що ви мусите знати про амортизатори. Коли ви їдете по дорозі і відчуваєте, що автомобіль починає гойдатись, як на хвилях, що в поворотах машина крениться ніби надувний матрас, а після ями задня частина автомобіля ще п'ять секунд живе окремим життям, привіт! Це до вас стукають амортизатори. Буквально. Іноді навіть з характерним звуком. Сьогодні розкажемо все, що тобі треба знати про амортизатори. Амортизатор – це одна з тих деталей, про які не згадують, поки не стає зовсім кепсько. Але насправді саме вони забезпечують контроль над дорогою, комфорт у салоні та стабільність автомобіля. Без них кожна поїздка була б схожа на катання в кузові пікапа без ресор. Їхнє головне завдання – гасити коливання, які виникають після спрацьовування пружин. Підвіска ловить яму, пружина стискається і назад виштовхує автомобіль вгору. А от щоб машина не підстрибувала, як козел на пляжі, в гру і вступає амортизатор. Всередині в нього поршень, гідравлічна рідина і клапани. Рух поршня змушує рідину протікати крізь крихітні отвори, і це створює опір, який гасить коливання. Чим швидше відбувається рух підвіски, тим більше опору дає амортизатор. Це називається швидкісною чутливістю. І саме завдяки цьому машина не клює носом при гальмуванні, не розгойдується в поворотах і не перетворюється на човен під час старту. Тепер до вічного питання. Які амортизатори кращі – масляні чи газомасляні? І знаєте, тут не все так однозначно, як здається в обговореннях на форумах. Отже, масляні амортизатори – це класика. Вони м'які, спокійні, забезпечують комфортну ходу. Якщо ви їздите розмірено, переважно містом або по трасі з ямами і хочете, щоб усе було плавно, це ваш варіант. Вони дешевші, простіші в конструкції, але є один нюанс. При агресивнішій їзді або частих розгойдуваннях вони можуть перегріватися і втрачати ефективність. А ще вони найкраще показують себе на поганих дорогах, де жорсткий амортизатор буде просто вбивати і машину, і нерви.
Газомасляні – це вже технологія з амбіціями. Вони жорсткіші, але і тримають автомобіль, як кажуть, на лінії. В них, окрім масла, ще й газ під тиском, зазвичай це азот. Така конструкція краще справляється з кавітацією, реагує швидше, дає більше стабільності. Ідеальний варіант для динамічної їзди, трас, поворотів, маневрування. Але на розбитих дорогах такі амортизатори можуть здаватися занадто жорсткими. До речі, цікаво, що ви обираєте для свого авто? М'якість масляних чи точність газомасляних? Напишіть про це в коментарях, бо тут думки завжди розходяться, як навігатор і пасажирка на передньому сидінні. Щодо ресурсу, тут теж є нюанси. В середньому амортизатори живуть від шістдесяти до ста тисяч кілометрів. Якщо ви часто їздите розбитими дорогами, вантажите авто по повній або катаєтесь в стилі фільму «Перевізник», міняти доведеться раніше. Буває, що вже після сорока тисяч вони починають втрачати ефективність. А як зрозуміти, що час міняти? Ну, по-перше, це поведінка автомобіля. Якщо при гальмуванні воно клює носом, якщо після ями машина продовжує стрибати, якщо в поворотах вас водить, це вже дзвіночки. А ще якщо чуєте глухий стукіт з підвіски, але не можете зрозуміти, що саме, обов'язково перевірте амортизатор. Візуально шукайте підтікання мастила. Якщо шток мокрий, а особливо якщо мастило стікає по корпусу, це вже не запотівання, це серйозне протікання. І от тут багато хто робить помилку. Міняють один амортизатор. А так не можна. Їх завжди міняють попарно, бо інакше машина почне поводитись нерівномірно, і це не просто незручно, це реально небезпечно. До речі, з цією ж логікою варто одразу змінювати й пильовики з відбійниками. Вони коштують копійки, але саме вони захищають шток і продовжують ресурс нової деталі. А ще важливий момент – не забувайте перевіряти опори амортизаторів. Це такі підступні штуки, які часто ламаються, стукають і дають збій у роботі навіть нового амортизатора. А тепер практичне питання. Де все це знайти і як не помилитись?
Якщо ви користуєтесь екосистемою автомобіліста exist точка U A, то можете підібрати амортизатори за ВІН-кодом, О Е номером або просто за маркою і моделлю. Це справді зручно, бо не треба гадати, чи підійде, чи не підійде, і не треба порівнювати по фотографіях. До того ж, у тому ж самому додатку ви можете записатися на С Т О, замовити установку або навіть викликати допомогу на дорозі, якщо амортизатор вирішив здатися просто посеред поїздки. До речі, а хто з вас коли-небудь ловив справжній пробій підвіски на швидкості? І що це було? Амортизатор чи пружина? Напишіть в коментарях, бо подібні історії завжди цікаво читати і корисно для інших. Щодо брендів, тут усе як в житті. Хочеш стабільності та якості, обирай преміум. Sachs, K Y B, Bilstein. Їх ставлять на заводах, вони мають запас міцності. Хочеш золоту серединку – Monroe T R V. Для тих, хто хоче стабільності, а якщо бюджет обмежений, а їздити треба, Profit, Japan Carts або Nipperts. Вони прості, але роблять свою роботу. І головне, не відкладайте, бо один забитий амортизатор може знищити не тільки комфорт, а й ваші шини, елементи підвіски і навіть гальмівну систему. А ще нерви, ваші і всіх, хто з вами в салоні.